Почнемо, друзі, з парадоксу. Європа бореться з міграційною кризою, а нас вона може навіть врятувати. Вітаємо саме про це сьогодні в студії Наталя Карськова та Сергій Гривко, член Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Сергію, я знаю, що ви добре досліджували демографічну тему, тож вдячний, що разом будемо говорити про це.
Бажаю здоров'я.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Отже, є вирогідність, що після завершення війни для відновлення України доведеться залучати мігрантів із третіх країн. Демографи вважають, що Україні потрібно буде щороку залучати щонайменше триста тисяч мігрантів саме з третіх країн для стабілізації чисельності нашого населення на рівні тридцять мільйонів. Вони нам дійсно потрібні та необхідні для вирішення демографічної кризи, чи то просто пусті такі розрахунки?
Ну, насправді це дуже складне питання, тому що, е, як ви можете розуміти, триста тисяч людей з іншої соціально-культурної сфери е, ну, дуже будуть сильно відображатись на нашому е, суспільстві. Е, да, потреба велика є в збільшенні демографічних показників, тому що зараз коефіцієнт народжуваності нуль цілих сім десятих нуль дев'ять одиниць на одну сім'ю за показниками різних експертів. Для відтворення нації потрібно два і два, щоб це був коефіцієнт. А ідеально, щоб ми слідували одній ідеології: троє дітей, дев'ять внуків. Це точно призвело до процвітання нашої країни. Якби сам цей шлях, це саме один із найпростіших, який показують нам на світових прикладах, що це шлях процвітання. І будь-який економіст вам скаже, що це точно, коли є високі демографічні показники, це шлях процвітання. От. Але у нас виклик насправді дуже серйозний, тому що країна зараз і до широкомасштабного вторгнення мала низький коефіцієнт народжуваності один і дві дитини на сім'ю. І, відповідно, теж несло великі загрози. Але зараз викликів ще більше стало. І потрібно нашому суспільству прийняти рішення, як правильно вдіяти в даній ситуації. Або ми самі справляємось з мінімальними міграційними показниками, або розраховуємо на інші інструменти, скажімо, роботи в цьому питанні.
Віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко попередив, що майбутні мігранти можуть бути здебільшого з країн Середньої Азії, Африки або інших регіонів, які значно відрізняються культурно. На вашу думку, українське суспільство реагуватиме на такі зміни і готові ми до інтеграції мігрантів з інших культур? Наскільки ми, наскільки ми толерантні?
Я, я вірю, що наша нація добра, дуже розумна і в якому, в якійсь мірі має, скажімо такі, толерантні показники високі. Але в той же час питання вже до самого процесу міграційного, тому що їх насправді два. Можна зорієнтуватись на освітній процес міграційний, коли ми залучаємо через систему освіти мігрантів на навчання до нашої країни. Вони наповнюють прямо і непрямими надходженнями бюджет різних рівнів і отримують певну адаптацію до нашого соціально-культурного середовища. Це самий є найкращий шлях для того, щоб, скажімо, трошки посилити демографічну, демографічну, трошки посилити вирішення демографічної проблеми. Але питання, коли з одного соціально-культурного середовища привозять людей в інше, ну якби дуже складне. Ми можемо побачити досвід Європи, який в якомусь сенсі і має і негативні наслідки, але тут потрібне збалансовані рішення всіх органів державних в цьому напрямку. Я тільки можу сказати особисту думку, ну, так я думаю.
Так, освітній шлях – це один варіант, а є і інший. Дефіцит робочих рук в Україні вже відчутний, сімдесят чотири відсотки роботодавців вже стикаються з проблемою браку кадрів. А якими секторами економіки можуть бути зацікавлені потенційні мігранти і які професії вони можуть взяти на себе?
Ну, знову ж таки, це різні сфери, тому що залучення спеціаліста з освітою, без освіти, відповідно викликають, ну, і ставлять перед державною певною виклики, тому що їх потрібно навчити, їм потрібно показати, але це більш, скоріше за все, як обговорюють певні кола, це будуть певні такі робітничі посади, і, відповідно, можуть залучатися інші професіонали різних рівнів.
А немає побоювання, що після війни Україна стане буферною зоною, куди перекидатимуть мігрантів з інших країн, на тобі Боже, що нам не гоже? У нас вистачить власної ресурсності?
Ну, знову ж таки, питання тут уже, як, як, як позиція буде в майбутньому. Зараз максимально потрібно посилювати позицію, щоб були відповідні ресурси. І, скажімо так, от, грубо кажучи, зараз залучити на якісь соціальні виплати, як, наприклад, країни Європи, у нас такого точно ресурсу нема. Його потрібно шукати.
І, відповідно, я вірю, що в майбутньому ми знаємо, ми знайдемо інші шляхи для вирішення демографічної проблеми, які я вже зазначав там на попередньому інтерв'ю в вашому телеканалі, з приводу того, що потрібно берегти кожного нашого українця, кожного воїна. Це посилить нашу економіку, посилить нашу державу. Потрібно шукати інші шляхи вирішення цього питання. Потрібно шукати якісні заходи, які дадуть розуміння, що демографія – це важливо, що демографія – це база процвітання нашої держави, це основа. Це, ну, вам точно, якщо ви поспілкуєтесь з будь-яким з вашим знайомим економістом, це точно вони вам скажуть.
Згодна, бо це не перше спілкування на тему демографії і проблем дійсно дуже-дуже-дуже багато. Але якщо повертатися до можливої такого вирішення проблеми, як долучення мігрантів, я особисто я бачу таку велику проблему. Ці умовні триста тисяч на рік, вони будуть впливати на нас, на нашу культуру, на нашу мову, яка вже стільки років виборює себе. Чи є в цьому проблема?
Ну, ну, насправді я розділяю ваше побоювання, і я не прихильник цієї історії точно. Я тому і роблю всі можливі заходи і зараз займаюся пошуком вирішення та даного питання в, скажімо, іншими шляхами, для того, щоб забезпечити безпосередньо посилення української нації.
Ще хотіла, хотіла таке питання з вами обговорити. От всі ці побоювання, що зараз прозвучали, вони мають місце бути, якщо ми не, е, якщо б ми не розуміли власну непривабливість країни в цьому сенсі, ні економічна, ні, ні географічна. Що ми можемо запропонувати третьому світу, не третьому світу? Нащо їм взагалі їхати до нас?
Ну, е- складне питання. Це, напевно, краще б запитати представників е- цих країн, е- які дадуть відповідь. Але я точно знаю, що особисто з моєї точки зору, то наша країна дуже потужна і має великий потенціал, але правильно його просто використати потрібно. І відповідно, як ми можемо бачити, європейські країни бачать в нашій країні потенціал, і країни західні, такі як Америка та інші країни, в якому сенсі наші партнери.
Залучення мігрантів, мені здається, особисто вам не дуже подобається ця, ця тема. Я розумію. А є приклади країн Європи, які зіткнулися з труднощами при впровадженні політики мультикультур? Як Україна може уникнути подобного сценарію?
Ну, знову ж таки, прикладів дуже багато. Я думаю, що наші українці, які виїхали там до країн Європи, розуміють, про що, які там виклики. Це в першу чергу, відповідно, посилення певних, скажімо, негативних факторів в напрямку криміналізації суспільства, тому що, відповідно, люди будуть, скажімо, із інших мультикультур об'єднуватися і, відповідно, Працювати, можливо, в не, не дуже правовому руслі, тому що потрібно ще вивчити право, це друге питання. Тому викликів дуже багато з цим питанням пов'язаних. І по новинам можете подивитися з приводу європейських країн. Тому я точно не прихильник, скажімо, міграційної історії, але в якомусь сенсі вона нам буде потрібна, ну, щоб посилити нашу економіку, щоб залучити <clears throat> працівників з інших країн, ну, це точно буде потрібно. Але в якому форматі потрібно вирішувати нашому суспільству разом всім. І щоб чули один одного з аргументованими позиціями і вели діалог.
Ну, тобто це може бути варіантом, але не основним. Загальне, але дуже важливе, на мій погляд, питання. Одним із базових інструментів для планування демографічної політики є перепис населення. Останній перепис в Україні, якщо я не помиляюся, відбувся двадцять три роки тому. А як можна будувати демографічні плани на майбутнє, коли ми навіть точно не знаємо, скільки нас, що ми таке? Чи не варто зробити перепис населення пріоритетом після завершення війни?
Ну, після завершення війни буде відбудова економіки і країни. В принципі, це пріоритет. Але, ну, знову ж таки, на це потрібна доволі таки немаленька сума. Я не пам'ятаю, правда, скільки ми закладували на це, в, в якомусь році ми планували це зробити, і ще до широкомасштабного вторгнення. Але це точно невелика, ну, не маленька сума, яка, ну, можна, можна її використати для того, щоб посилити економіку. Я згоден з вами, що це потрібно, але, можливо, це потрібно якимись іншими шляхами.
Дякую, Сергій Гривко, член Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Мені все ж здається, що перепис це буде і буде дуже швидко після закінчення війни, тому що ну як будувати економіку, коли ти не розумієш, з ким, ким ти це робиш. Тож, ми закінчуємо, і демографічна криза – це те, що відгукнеться кожному з нас у найближчій перспективі, і питання не лише у кількості людей, які житимуть в Україні, а й звідки вони візьмуться. До побачення.